Люди, всіх вітаю! Останній день осені, хочу зняти тепличку без опалення, в якій ми вирощуємо зелень, яка сьогодні якраз і поїхала у нас також на базар, на розницю, так знаєте, для підтримання штанів. По відео покажу, що сіяли, приблизні терміни, і також буде дуже цікавий анонс, тому що в мене трішки, я б сказав би, кар'єрний ріст. Ну, про все по черзі, тому дивіться до кінця, буде щось цікаве і корисне для вас сто відсотків. Тепличка двадцять п'ять на десять, тобто дві з половиною сотки. Колись там була під два шари плівки, він вже доривається, будемо скидати. В цьому сезоні у нас тут росли огірки, в кінці сезону вони вже, в кінці серпня вони вже здалися, викинули і посіяли зелень. Там по термінах кінець серпня, початок вересня, тому що проводились висадки ще й салату. Перша культура традиційно на осінь, звичайно, сіємо петрушку, якщо є змога, і якщо все добре по погоді, то ще встигаємо в цьому сезоні її продати. Поруч також рукола. Чому б і ні, звичайно, хворіє вона більше, ніж петрушка. Петрушка сама, як на мене, проста культура. І беруть люди також доволі добре. Було тут кілька касет салату посіяного. Ну, вже видно, що майже зрізи всі провелися. Якщо буде такий традиційний грубень, грудень, як останні роки, то до середини місяця ми десь його спродаємо помаленьку. Листовий вже вирізався, тому що замовляли трошки на кафе. І залишився також ще у нас головчатий салат. Дуже класний в цьому сезоні. Ну, також там вже третина однозначно його вирізана. По сортах це, напевно, Алеппо. Ну, це не точно, тому що, скажу чесно, більш дружина зеленню займається, ніж я. І ось такі головочки є. Здається, ніби що він невеличкий, але по вазі все рівно він вийшов у нас ліпше, ніж листовий. І дуже й дуже солодкий. По обробках. По листю видно, що він трішки підхворів, скажу чесно, тут взагалі нічого не проводилося. По суті, в нас в Україні ніякі хімічні препарати не зареєстровані по листю, все воно буде нести шкоду. Та й банально не було часу навіть на біологічні препарати, тому цього сезону прям взагалі екологічніше тільки дома виростити. Далі у нас іде кінза, яку з'їла хвороба. Як на мене, це якась іржа чи щось схоже. Ну, тут однозначно буде йти мінус, будемо її викидати. Полосочка, тут вже був салат, зрізаний, сфрезував. І сюди ми висадили залишки нашої цибулі ріпчатої, яку не встигли реалізувати. Біла, синя, золотиста, навіть кілька ексибішенів тикнув, тому що вони перші починають псуватися. Ну, культура доволі холодостійка, хай собі росте. На вид, здається, ніби не дуже, тому що вона почала проростати. Ну і потрібно полити, але вона все рівно з часом стане краще. І ось ексибішени, бачите, кілька штук такі по пів кілограму, тому що ну, підвищена волога, і вона почала вже біле коріння вибивати.
Ну і з іншого боку, тут у нас також петрушка. То у нас два різні сорти, хочемо подивитись їх в однакових умовах, хто себе покаже ліпше. Це петрушка клозівська, а то семовська, петрушка новас. Ну і чи то місце краще, але вже її почали сіпати трішки на пучечок. Ну і ось так виглядає салатик вже як обибраний, скажімо так, від зайвого пошкодженого листя. Ще будемо проводити миття і будемо складати на базар. Ось такі салатини. Ну і інспекція від пана агронома за пророблену роботу. Ну і розкриваю карти, що ж це таке за анонс. Ось висить капелюх, брендований, і, само собою, він тут висить неспроста. А саме капелюх із назвою Клос. Насіннєва фірма, я думаю, всі її знають. Томат Мадрид, Кристал, кукуруза Ракель, Прованс, перець Геркулес і ще дуже і дуже багато позицій. Так от, із осені цього року я являюсь працівником цієї компанії. Друзі, ну ось така новина. Звичайно, вона відобразиться на моєму господарстві, тому що я не зможу фізично бути присутнім на сто відсотків, але все-таки вирощувати ми будемо, і гібриди Клос будуть більше з'являтися, тому що я зараз їжджу по Україні, спілкуюся з агрономами, пройшов навчання, там дуже багато позицій мене самого зацікавило як маленького фермера, і хочу їх випробувати в наших умовах. Працюватиму я на посаді агронома, менеджер з розвитку регіону. Відповідаю за Київську, Чернігівську і Житомирську область, тому якщо ви маленький фермер, чи середній, чи великий з цих областей, можемо з вами познайомитися вживу і поспілкуватися саме по нашій фірмі. Каталог. Ось так виглядає актуальний каталог. Мій номер, номер телефону. Ось, можете писати в Viber, можете писати в Telegram, якщо будуть питання, або набирати, як буде в мене вільний час, зможемо з вами поспілкуватися. Також безпосередньо в мене можете і замовляти насіння з нашого каталогу. Посилання на електронний каталог я залишу, щоб ви могли ознайомитись з нашими новинками, а новинок в цьому каталозі, звичайно, вистачає. В автомобілі зараз за мною пересуваються ось такі гарбузи. Це новий напрямок компанії, декоративні гарбузи і також гарбузи, які йдуть для Хеллоуіна. Це у нас лимонад, попкорн, бачите, він ось такий, з такими ніби як бородавками. І це ще один гібрид, але він був на сортових випробуваннях, цього сезону його не буде. Залишиться ось такого кольору, але ось такої форми. Ну, тобто поєднання його форми і його колір буде такий гарбуз декоративний, як гладіатор. Тому що це напрямок, який набирає обертів. Я думаю, багато хто бачив виставки гарбузів цього сезону. Ось такі воно гарбузики.
В цьому каталозі ось безпосередньо попкорн, а такий буде вигляд мати гладіатор. І ось ще дуже прикольний, шкода, що в мене його з собою немає. Гарбузик Ворті Гоблін, ось такого він формату. Стосовно замовлення насіння, звичайно, воно приходить з Франції в професійних пачках, і там, само собою, розмір доволі великий. Мінімальна пачка – це двісті п'ятдесят насінин помідорів. Ну, наприклад, якщо ті, що ми вирощували, це Мадрид, Конго, Кристал там іде один грам, перець геркулес п'ять грамів, кукуруза ракель п'ять тисяч насіння, перці, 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 йде тільки геркулес п'ять грамів, весь інший перець, жовтий ми в цьому році вирощували, спрінбокс, то там, а, і редкан, редкан йде двісті п'ятдесят, а все інше насіння йде у нас по тисячних пачках. Тому, якщо вам дозволяють масштаби вашого вирощування, виробництва, то можете звертатися. Звичайно, підскажу максимально свіже насіння, тим паче воно ось тільки активно починає заїжджати. Все насіння, яке будете, ну, надіюсь, брати через мене, то воно буде максимально свіжим. Дзвоніть, не соромтеся. Стосовно подальших дій на каналі, звичайно, ми будемо й далі вирощувати, будемо сіяти гібриди всіх марок, ті, що нам подобаються, тому що вже за роки нашого вирощування ми знайшли для себе конкурентів. Ну і, звичайно, в цьому році також був у нас той самий Мадрид, Кристал, він нікуди від нас не дінеться. Перець, перець Спрінбокс був і Геркулес також, ну, традиційні для нас рослини, які і так ми завжди вирощували. Ну, звичайно, будемо пробувати новинки як клозовські, так і новинки конкурентів. Я думаю, буде цікаво і для вас, і для мене, тому що, помимо того, що я прокачав свої навики вирощування, не буду скромнічати, трішки, знаєте, при спілкуванні з великими агрономами і фермерами, ну, бачення вирощування, звичайно, міняється. І якісь агротехнології, агропідходи, звичайно, міняються також. Тому будемо рости на цьому каналі разом. І буду розбавляти тепер канал не лише кадрами, те, що росте в нас, а, надіюсь, і великих теплиць, великих полів, ну, якщо фермери, звичайно, впустять. Якщо було цікаво, корисно, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!